З жовтня кияни, киян чекає черговий тарифний удар. Комуналка подорожчає приблизно на п'ятсот гривень. Вступають в дію нові тарифи на опалення, які Національна комісія, що здійснює державне регулювання у царині енергетики і комунальних послуг, встановила ще з першого травня, але тільки на опалювальний сезон. Порівняно з квітнем опалення подорожчало майже у два рази. Експерти вважають такі рішення уряду необґрунтованими. Чи є інші виходи у влади зі скрутного становища, ніж підвищення тарифів? Дивіться у наступному сюжеті.
Чергове підвищення тарифів на комунальні послуги, яке відбудеться для киян з жовтня, це ще один доказ некомпетентності нинішнього складу уряду, вважають експерти. Ціна на газ для населення у сім тисяч двісті гривень встановлена не за обґрунтованими розрахунками, а для чистого прибутку «Нафтогазу», кажуть експерти. Вони стверджують, уряд не має ніяких економічних формул. Їх мета – знову збирати гроші з населення, аби за рахунок пересічних українців вирішити проблеми держави.
Реформаторское правительство ничего нового не привносит в жизнь страны. Но нужны деньги. Нужно, чтобы семь двести стоило. Нет экономического расчета, что газ должен стоить семь двести. Просто надо столько. Просто надо докапитализировать нефтегаз.
Для більшості киян, особливо для бюджетників із зарплатою до п'яти тисяч гривень, це дуже відчутна стаття витрат, впевнений колишній міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко. Він наголошує, в жовтні прийдуть платіжки з новими цінами за світло, в середньому збільшення на двадцять три відсотки.
Извините за грубость, но какую лапшу нам всем вешают на уши, все это упаковывают в очень такую красивую обертку под названием там рыночные тарифы, рыночная экономика, экономически обгрунтованные тарифы, воинствующий, вопиющий дилетантизм, понимаете, неграмотность абсолютно, нахальство, которое сегодня нам предлагают и упаковывают в рыночную псевдо, она стала уже псевдорыночной экономикой, которая ведет страну к катастрофе.
Тарифи підвищуються, а реформ як не було, так і не буде, відзначив директор спеціальних проєктів науково-технічного центру «Психея» Геннадій Рябцев. Він вважає, що керівники держави не можуть зараз знайти підходи до реформування.
Поки у нас не буде, не відбудеться децентралізація влади і передача в повно... не лише відповідальності на місця, але і е, обов'язків, прав і можливостей на місця, у нас нічого путнього не буде. І вимагати від влади, щоб вона знизила тарифи, немає жодного сенсу.
Важкі для населення часи держава повинна зробити все, аби люди з найменшими втратами пройшли цей період, стверджують експерти. Треба шукати інші засоби виходу з кризи, ніж підвищення тарифів. Наприклад, почати споживати для населення газ українського виробництва. Його б вистачило на найближчі півтора-два роки, але за умов використання розумних економічних формул. Дмитро Булига, Олександр Новіков, Гамма Новин.